Короче ж на день то Діснейленд, блядь, слухайте, вляглись ми, значить, в ліжко. Маман включила свій серіал, дурістики надивиться, потім вночі спочатку розмовляти починає, потім ходити, блядь, сратися можна. Там ті павуки в кутках сиві вже. Бачили коли-небудь свого павука? Ні? Welcome to the двушка. Короче, лежить, лежить, дванадцята година ночі, жерла насіння, лушпиня хіба тільки сраці що не було. Потім пилососила, бо це ж ми з парнішою вічно свинячимо, ага. Потім вперла цілу шоколадку, одна, конечно ж, а потім каже, щоб його ще з'їсти, щоб не поригати. Розумієте? Згадала, що в морозилці морозиво в неї є, дринзіє вже, приходить, пультика нема. Каже, де пультик? Ой, блядь, починається Форт Бояр. Не можна на пультик подзвонити, да, маман? Як і на ключі, які ти на вихідних проїбунькала, обрила все, навіть мою лежанку, розумієте? Каже парніші, це ви забрали, бо не хочете мій серіал дивитися. Маман, ми і жити то інколи з тобою не хочемо, але живемо, живемо по принципу, хоч і гівно, але своє, своє рідніше. Не брав він твого пультика, ти бубониш, оце мертвого взбісила б навіть. Тому якби це він, то він дуже тобі давно віддав, аби ти замовкла. А воно, розумієте, завжди щось кудись суне, потім шукаємо, як дурачки. Надулася, лягла, клацає в телефоні, а клацає тими пальцями так, що чути десь, блядь, аж в Житомирі. Парніша не витримає, каже, йди, блядь, в морозилці глянь. Ти ж з морозивом приперлась, а пультик там, походу, лишила. А вона каже, ти що думаєш, я взагалі притрушена чи що? Пішла, повертається мовчки, розумієте? А це означає що? Означає, що притрушена таки. Ой, притрушена.